Добрий день! Настав час дізнатися, що таке об'єднання множин, і познайомитись із знаком об'єднання. Для цього давай намалюємо діаграму Венна множина А і множина Б. Зафарбуємо область множини А. А тепер область множини Б. Вся зафарбована область двох множин називається об'єднанням. Зверни увагу, вся зафарбована область множин. Знак об'єднання. Об'єднання множин А і Б. Ось він, знак об'єднання множин. Давай розглянемо це на прикладі двох множин А і Б, які мають певні елементи. Наприклад, нехай наша множина А складається з таких елементів: змінна М, сніжинка, число сім, достатньо. Множина Б складається з таких елементів: сніжинка, трикутник, число сім і змінна Б. Намалюємо діаграму Венна. Ми бачимо, що множини А і Б мають спільні елементи. Це сніжинка і число сім. Отже, діаграма Венна буде мати ось такий вигляд. Спільні елементи – це перетин двох множин. Ми їх намалюємо ось в цій частині діаграми Венна. Крім сніжинки і семи, множина А ще має елемент М, а множина Б – елементи трикутник і змінну Б. Запишемо всі елементи двох множин. Це елемент М, сніжинка, число сім, трикутник і змінна Б. Всі елементи двох множин – це об'єднання двох множин А і Б. Таким чином, об'єднання множин називається множина всіх елементів, що належать даним множинам. Ось і все. До побачення.